А давайте подивимося, як по 85 гривень виглядають кущі гейхери. Кущі. Дивіться, є різні кольори. І зелені, і червоні. Бачите, які насичені кольори. Ось. Ось гортензію я висадила, бачите, як гарно. Це буде теж на продаж скоро. Дивіться, які кущики. Кущаки, я б сказала. Ось уже й цвів. Бачите, зелені ось є, двойна може бути. Бачите, з розовим стволом ось. Ось так багато. Дивіться, це один кущ. Ось. От такі. Бачите? Ось такі. Дивіться, які красиві. Правда? Салатовий гарний. Оці в горщиках 10 штук 500 гривень, хто хоче. Теж вони великі. Ці за 200 гривень 10 штук. Сьогодні хто купить, 200 гривень 10 штук.